Великий піст потрібен для того, щоб підготувати тіло і душу до святкування Великодня і зустріти світле Воскресіння Христове без гріха. Піст сприяє духовному оновленню і наближає нас до Бога, кажуть священнослужителі. Але далеко не всі готові до суворих обмежень.
Ну, якби трохи дотримуюся, трохи ні. Таки, ну, важкувато на даний момент і ситуацію трохи, да.
Я не дотримуюся, але зрідка в церкву хожу.
А чому не дотримуєтеся?
Не, не знаю, не знаю. Отак привичка, мабуть, ота з давніх пір. І, і я знаю, що грішу, але ж не можу відказатись.
Під час усього Великого посту слід дотримуватися особливого режиму харчування. Не можна їсти м'ясо, молоко та яйця. Натомість рекомендують вживати овочі, фрукти, злаки, бобові. Проте піст має допомагати нам, а не шкодити, стверджують священнослужителі. Тож деяким категоріям вірян дозволено не дотримуватися харчових обмежень.
Оскільки зараз у нас іде війна, і взагалі дуже важко дотримуватися всіх приписів церкви, то є така рекомендація по можливості утримуватися від споживання тих продуктів, які церква пропонує утримуватися, але особи, які харчуються не зі свого столу. Як у нас переміщені особи, яких просто годують волонтери, вони не можуть, тобто їдять те, що є. Хворі люди, які тяжко фізично працюють, воїни, вони позбавляються від тілесного посту.
Існує й кілька моральних заборон на час Великого посту. Не можна лаятися, сваритися з рідними, засуджувати людей і заздрити. Також не варто пити алкоголь і в цілому піддаватися поганим звичкам. До речі, в період посту недоречні розваги та вечірки. Свій час краще присвятити молитві або добрим справам, оскільки духовна складова посту набагато важливіша від пісної дієти.
Мета посту – це ще шлях такого духовного вдосконалення, роздумів над своїм життям, виявлення помилок, виправлення цих помилок, шлях, який церква називає покаянням. Великий піст більше приділяти часу читання творів святих отців, читання Святого Письма, якогось додаткового молитовного правила. Ось ми закликали своїх парафіян цей піст посилити піст молитвою за Україну, за воїнів, за нашу перемогу.
Отже, піст – це своєрідний детокс для душі та тіла на шляху до Великодня, внутрішнє паломництво. Тож нехай це паломництво надихне вас на добрі справи. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.